Зробимо все, щоб дітям було цікаво. У ратуші зустрічалися освітяни та священники. Вони говорили про духовне навчання дітей. У кожній коломийській школі є або курси, або факультативи із християнської етики. Але у владі вирішили, що спілкування ліцеїстів та представників церкви треба вдосконалити, щоб дітям було цікаво відвідувати заняття.
Зустрічі духовенства, освітян і влади називають молитовними обідами. Їхнє проведення зініціювали ще у 2020 році і планували зробити традиційними. Але з початку коронавіруса, тепер війна, внесли свої корективи. Обговорення вдалося відновити лише зараз. Спільно вирішили це на часі.
Ми підтримали позицію такої християнського виховання наших учнів, саме допомоги людям у зараз такий важкий воєнний час, щоб вони також бачили оцю Божу підтримку і що церква разом з ними. Ну і ми мусимо виховувати наше нове покоління, покоління те, яке буде вже більш таке християнське. І ми говорили про важливість присутності священника у школі, навіть не в залежності від конфесійного якогось приналежності, але від того, щоб був священник, який буде допомагати як і дітям, так і батькам, і вчителям, буде провадити молитву, якщо це не буде щоденно, то хоча б щотижневу молитву у школі. Ну і буде доступний до батьків, до дітей, що він буде мати можливість бути завжди у школі.
Загалом священники різних конфесій хочуть, щоб у школах були капелани. Вони можуть бути не лише духовними наставниками, а й навіть психологами. І головне, щоб до них могли звертатися діти усіх віросповідань. Тому духовенство, освітяни і влада думають, як цей задум втілити в життя, щоб священники і діти могли вільно спілкуватися на будь-які теми.
Ми в бюджеті заклали кошти для таборування і християнські табори. Нам важливо, щоб вони відбулись. Для цього маємо багато можливостей для цього. Ми маємо приміщення, школи, це є безпечні, особливо в наших сільських населених пунктах. Тобто є викладачі, є священнослужителі, які готові до цього долучитися. Тобто ми хочемо вибрати, в якому форматі це буде. Ну і, звичайно, як викладається зараз християнська етика. Звичайно, що найбільший акцент – це є виховання в сім'ї, але в кожній школі ми запросили, крім там греко-католицьких, православних священників, ми запросили з протестантської церкви пастора Романа. Тобто ми шукаємо таке взаєморозуміння, і ми, звичайно, що розуміємо, що є програма Міністерства освіти, але ніхто нічого не забороняє нам водити свого. Тобто ми маємо В управлінні освіти зараз вакансії. Ми запропонували людину, яка би була там провідним спеціалістом суто якраз з питань християнської етики. Ми чекаємо пропозицій, чи це хтось буде священнослужителів, чи хто. Тобто на наступну зустріч ми хочемо це все обговорити.
Наступний молитовний обід уже запланували. Він має відбутися 3 квітня. Тоді освітяни, духовенство і влада продовжать працювати над розвитком якісного спілкування дітей і духовенства.